Розігрували тут у студії бутси, розігрували разом із Сергієм Федоровим. І ці бутси виграла людина із Одеси. І давайте подивимося, як урочисто їй вручили ті бутси.
Я хочу сказати, що дуже добре, що є така телепередача у нас в Україні, де про футбол кажуть легко і невимушено, де є діалог з телеглядачем, де ти вчасно, якщо ти вчасно і влучно відповів, то можеш отримати призи. Велика подяка організаторам та Миколі Василькову та іншим ведучим.
Так,
Что это Миколе Василькову? Федорову, Сереге, а не
да, ну,
Ти прослухав
Василькову.
Микола Васильков.
Федорову, а також Миколі Василькову.
Так, бутси розіграли, волшебника Сулеймана, все по-чесному, без обмана.
Да.
Ще ми розіграли.